Я вас вітаю на каналі, де ви можете отримати надію в тому випадку, якщо ваша сім'я стикнулася з проблемою залежності. Адже вихід існує, і для прийняття правильних рішень в будь-якій сфері, по любому питанні, в першу чергу потрібно зібрати максимум інформації по даній ситуації. Цей відеоканал саме для цього. Теми, які тут висвітлюються, можуть стати для вас пазликами, з яких складеться повна і ясна картина. Кожне відео схилятиме вас до прийняття правильних рішень, про які ви ніколи не пошкодуєте і за які будете вдячні в першу чергу самим собі. Якщо брати до уваги підтеми саме взаємостосунків, то ми вже з вами розібрали помилки родичів залежних в процесі вживання, тобто перед лікуванням, помилки в процесі лікування, в процесі реабілітації. А сьогодні хочу поговорити з вами про те, як взаємодіяти з залежним після лікування, щоб стати для нього не загрозою, а саме опорою. Відразу хочу попередити, що мова буде йти про людей, які пройшли повний курс відновлення, реабілітацію, ресоціалізацію, адже в разі переривання цього курсу, як в залежного, так в його близьких та й у всій сімейній системі взагалі не пройшло необхідних змін. А в такому випадку ці рекомендації не будуть настільки ефективними, наскільки б хотілося. Адже за процес лікування має відбутися сепарація, відділення. У залежного від речовини, у співзалежних від залежного. Це не просто фізичне відсторонення, а й емоційне. Коли співзалежні починають жити своїм життям, своїми почуттями, своїми думками, своїми бажаннями та своїми цілями. Коли кожен з вас, зрозумівши свої зони відповідальності та кордони, змістив фокус своєї уваги в першу чергу на себе. Коли пропрацьовані основні образи, коли проведений аналіз взаємостосунків до лікування, коли отримана інформація про залежність та співзалежність, і кожен з вас в повній мірі розуміє, що відбувається зараз у вашому житті. Коли ваша віра вже сильніше страху, коли ви в своєму близькому бачите дорослу, свідому особистість, яка може взяти відповідальність за своє життя та одужання. Коли в процесі ресоціалізації почалося зближення та відтворення нових взаємостосунків через частіші зустрічі та спілкування. В такому випадку ці рекомендації будуть максимально ефективними. Звичайно, в ідеалі це коли одужуючий залежний, пройшовши повний курс одужання, залишається співробітником при центрі, продовжує своє одужання, свій духовний особистісний ріст, допомагаючи іншим людям та будучи моделлю одужання. Хтось себе знаходить в цьому та реалізується, і це найкращий і найбезпечніший варіант для всіх. Для залежного, що він знаходиться в умовах, облаштованих під постійне одужання і зростання, так і для його близьких, адже це мінімізує вірогідність виникнення якихось небезпечних ситуацій, і вони можуть собі спокійно займатися своїм життям, просто якийсь час підтримувавши його матеріально.
Проте не всі до цього схильні, не у всіх є така можливість та й готовність жертвувати багато чим. Тому наступний варіант – це не повертатися взагалі в батьківський дім, а починати своє максимально самостійне життя. На останньому місяці програми шукати собі житло, підшуковувати роботу, підлаштовувати все під свій план підтримки тверезості та програми одужання, продовжуючи взаємодію з місцевим співтовариством. Чим самостійнішим він буде, тим більше він відчуватиме відповідальність за своє життя, своє одужання та за свою тверезість. В такому випадку участь близьких потрібна на початках у вигляді матеріальної підтримки, щоб зробити йому старт. Проте це все має бути обговорено в мілких пунктах договору по закінченню програми. Про це трошки згодом. Звичайно, якщо залежний повертається після лікування у звичне сімейне середовище, то це трохи ускладнює процес його там адаптації, адже як і в нього, так і в його близьких виникатимуть тригерні ситуації. У рідних виникатиме постійне бажання його проконтролювати, перевірити його кармани, речі, принюхатися, позаглядати в очі, згадати йому щось негативне з минулого, почитати нотації, нав'язати йому якусь свою допомогу, спробувати якось вплинути на його негативний емоційний стан і так далі. Тобто робити все те, що роблять в ролях трагічного і драматичного трикутника Карпмана. У залежного, в свою чергу, виникатиме спокуса зняти з себе любу відповідальність, добиватися своїх цілей через маніпуляції, якими він користувався все своє життя по відношенню до близьких, звільнитися від дисциплінованості та організованості, тобто почати нехтувати всім тим, на чому тримається його тверезість. В такому випадку рідним потрібно максимально інтенсивно зайнятися самоаналізом, просити про консультації, обов'язково ходити на групи і ні в якому разі не допустити помилку, що все закінчилося і все позаду. Навпаки, зараз прийшов час перевіряти все, чому ви вчилися раніше на практиці. Отже, що потрібно знати? По-перше, по закінченню програми важливо скласти сімейний договір, контракт, в якому будуть прописані умови вашої взаємодії, зони відповідальності кожної із сторін та дії в разі порушення цих умов. Приклад такого договору можу відправити вам в особисті, пишіть в коментарях слово «договір». Не думайте, що ви несете відповідальність за його тверезість та одужання. Ви не маєте гнати його на групи, шукати йому психолога, шукати йому роботу і так далі. По великому рахунку, ніхто не може вплинути на його бажання чи небажання вживати чи одужувати. Якщо він захоче вжити, то він знайде, за що вас звинуватити, як би ідеально правильно ви себе не вели.
Проте ви відповідальні за своє одужання, і ви можете бути для нього прикладом як позитивним, так і негативним. Якщо ви постійно чимось недовольні, постійно жалієтеся на життя, постійно когось звинувачуєте, живете в постійному конфлікті, курите, вживаєте алкоголь, живете безцільне життя і нічого не плануєте з цим робити, то що ви можете йому сказати? Так почне з часом жити і він, чого б ми його не навчили на реабілітації. Так і навпаки, якщо ви ведете здоровий спосіб життя, енергійна та цілеспрямована людина, займаєтеся своїм одужанням та внутрішньою гігієною, ходите на групи, позитивно мислите, то і залежний буде прагнути до цього. Ми можемо змінити тільки себе. Слідуюча рекомендація – це розвивати в собі здорові навики комунікації, спілкування з залежним. Один із головних навиків – це спілкування через я-повідомлення. Мені не подобається, мені образливо, я злюся, я відчуваю те, те, те. А не ти мене розізлив, ти мене образив, ти такий, пересякий, тобто спілкування без осудження та навішування ярликів, виходячи із своїх почуттів. Критикувати також можна безпечно у форматі плюс-мінус-плюс. Спочатку сказали про позитивні сторони вашого близького, потім вказали на помилку чи на те, що б ви хотіли, щоб він в собі змінив, і потім сказали, як би ви себе почували, якби побачили в ньому такі зміни. Частіше дякуйте своєму близькому за допомогу і відкрито просіть про допомогу, якщо потрібно. Помічайте позитивні зміни вашого близького і говоріть про свої спостереження. Відкрито приймайте свої помилки і говоріть про свої почуття. Не маніпулюйте почуттями вашого близького. Налякати і загнати в почуття провини – це все деструктивна модель поведінки. Перед тим, як щось робити, аналізуйте себе, з якої ролі ви дієте. Чи не з ролі рятівника, переслідувача чи жертви з драматичного трикутника Карпмана. Любі дії з цих трьох ролей є неправильними і деструктивними. Відновлення сімейних цінностей. Важливо проводити час, проводити дозвілля та відпочинок разом. Адже сім'я – це люди, які об'єднані між собою в емоційній, інтимній та духовній сфері на більш глибокому рівні, ніж з іншими людьми. І дуже б хотілося б, щоб ваші стосунки вибудувалися таким чином, щоб ваша сімейна система була здоровою і функціонувала на радість кожному, щоб атмосфера в сім'ї була цілительною і кожен з учасників усвідомлював свою відповідальність в підтримці цієї атмосфери, і щоб ніяка ні залежність, ні співзалежність не завадила цьому. Дякую за увагу. Надіюсь, інформація в цьому відео буде вам корисна і допоможе вам в досягненні найкращих результатів. Хто ще не підписаний, підписуємося, ставте лайк, не забувайте, коментуйте, задавайте запитання в коментарях, на які б ви хотіли почути від мене відповіді.
Хто хоче отримати практичні завдання по даній темі та приклад сімейного договору, контракту, пишіть на номер, вказаний нижче, Viber, WhatsApp, Telegram. Дякую, що додивилися це відео до кінця. І пам'ятайте, єдина людина, яку ви можете змінити, це є ви.